В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю. Назавжди у строю. В бою за волю та незалежність України загинув військовий з Буковини. Із солдатом 65-ї окремої механізованої бригади «Великий Луг» Василем Латковським попрощалися у Хотині. Вічна пам'ять та слава герою. У Чернівцях спалахнув конфлікт навколо кафедрального собору. Прихожани УПЦ МП намагалися штурмом відбити храм, який зайняли віряни помісної церкви. Декілька сотень прихильників Української православної церкви спробували силоміць зайти до культової споруди. Люди зламали огорожу, різали замки, намагалися прорватися крізь головну браму. Подробиці далі. По обіді 17 червня у Чернівцях розгорнувся міжконфесійний конфлікт. Прихильники ПЦУ заявили про намір провести в соборі богослужіння українською мовою. Проте прихожани УПЦ МП, які не хотіли допускати у храм вірян іншої церкви, зібралися по периметру. Жінки та дівчата скандували.
Пустіть нашу церкву! Пустіть нашу церкву! Пустіть нашу церкву! Пустіть нашу церкву! Пустіть нашу церкву!
Натомість інша група активістів перекрили рух вулицею Головною та заблокували рух громадського транспорту. Люди безперервно рухались пішохідним переходом, незважаючи на червоний сигнал світлофора. Аби забезпечити правопорядок, до храму прибули правоохоронці.
Наразі ми застосували статтю 36, ми забороняємо вхід на територію храму для того, щоб провести перевірку, надати юридичну оцінку і кваліфікацію події, яка відбулася. Наразі ми забезпечуємо, ще раз наголошую, ізоляцію цієї території для того, щоб не було у нас різного роду суперечок, конфліктів, забезпечуємо публічну безпеку і порядок.
Люди кажуть, прийшли відстояти свій храм.
Як чого прийшли? Тому що прийшли і захопили собор. Молоді люди. Що-що?
Коли це трапилося?
Ну сьогодні, коли? Скільки годин? 2-3 години назад. Ну.
Батюшек пінками пинати, вас розум є, ми боїмося очі до батюшек підняти.
На вулиці Кафедральній люди пішли у наступ, аби прорвати живий ланцюг із правоохоронців. Неконтрольований натовп повалив із ніг вірянок, які стояли попереду. Штовханина і у хід пішов сльозогінний газ. Взявши паузу на протирання очей, люди почали перелазити через паркан, поваливши декілька секцій, чим відкрили вільний доступ усім охочим потрапити на територію кафедрального собору. У хід пішла болгарка. Хвилин за 30 двері піддались. У кафедральному соборі пролунали дзвони.
У поліції проводять розслідування усіх обставин конфлікту. До правоохоронців надійшло 25 звернень громадян. Зокрема, йдеться про спричинення тілесних ушкоджень, можливе захоплення храму невідомими особами, перешкоджання журналістській діяльності, а також пошкодження майна культової споруди. За медичною допомогою звернулося 12 громадян. Серед них 7 правоохоронців та медпрацівників. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. У Чернівці повернулися студенти та викладачі Кіцманського фахового коледжу, які потрапили в ДТП у Франції. 40 людей зустріли на Чернівецькому залізничному вокзалі. Наразі 8 студентів та ще один дорослий перебувають у французьких лікарнях, де їм надають допомогу. Нагадаємо, в аварії, яка трапилась у департаменті САРТ 13 червня, загинуло четверо людей. Серед них заступниця директора та викладачка Кіцманського коледжу. Одному з двох водіїв українського автобуса висунули звинувачення у ненавмисному вбивстві. Вимагав хабар від важкохворої жінки. Служба безпеки України у Чернівецькій області викрила лікаря-онколога однієї з лікарень в Дністровському районі. Під час консультації буковинка з інвалідністю повідомила фахівцю, що планує отримати висновок про потребу в постійному догляді. Документ був необхідний для того, аби єдиний син військовослужбовець міг перевестись до іншого підрозділу та поєднувати службу з доглядом за матір'ю. Проте у фігуранта виникли інші наміри.
Скориставшись ситуацією, лікар вирішив підзаробити і переконав пацієнтку, що має вплив на рішення відповідної медичної комісії. За свою допомогу він вимагав 7 тисяч доларів США. Але правоохоронці затримали фігуранта на гарячому під час отримання другої частини оголошеної суми.
Чоловіку повідомили про підозру. Йому загрожує позбавлення волі на термін від 3 до 8 років. Триває слідство. 4 тисячі євро за висновок лікарської консультативної комісії намагався отримати ще один буковинець. Про підозру в одержанні хабаря повідомили жителю Глибоки. Підозрюваний запропонував чоловіку призовного віку оформити догляд за нібито важкохворим родичем, аби уникнути мобілізації. За 4 тисячі євро він пообіцяв 41-річному буковинцю домовитись з комісією про вигідний діагноз для його 66-річного батька. Одразу після отримання коштів ділка затримали. Йому загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Видавав водійські права без навчання та іспитів. Детективи Бюро економічної безпеки викрили чернівчанина та його спільника на підробці документів. Підозрюваний знаходив клієнтів, приймав замовлення та оплату, дізнавався про бажану категорію, а згодом пересилав готове посвідчення. Спільник 54-річного бізнесмена відповідав за технічну частину, виготовляв документи та забезпечував матеріалами. В свою чергу охочі стати водіями надсилали персональні дані, фото, копії паспорта та інше. Готові документи надсилали замовникам поштою. Вартість виготовлення підробки оцінили у 150 євро. Під час обшуків детективи вилучили бланки та печатки різних установ, голографічні елементи та готівку в іноземній валюті. Підозрюваному загрожує щонайменше 5 років за ґратами. На чоловіка чекає суд. Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.CVUA. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!